Всіх вітаю! У багатьох є питання, як виправляти помилки і як їх бачить учень, коли ми працюємо з комп'ютерів і ноутбуків відповідно. Дуже легко, коли ситуація у нас з використанням телефонів та планшетів. Там є олівчик, вчитель виправляє і дитина одразу бачить. На комп'ютерах і планшетах у нас такого немає. І зазвичай, маючи роботу учня, ну як зараз я створила спеціально для цього відео, я відкриваю роботу учня і можу додавати коментарі, так, відповідно, тому що у мене немає олівчика для виправлення. В той час, коли учень мені надіслав роботу, і так само він її бачить, так, як ми зараз бачимо. З коментарями ніби все зрозуміло. Але нас цей варіант зараз не влаштовує. Тому я заходжу перевіряти роботу, зараз ще раз, спочатку у мене два облікових записи. Є мій з літерою N і учня з літерою У. Я заходжу перевіряти роботу як вчитель і бачу, що у нас з'явився додаток, який я налаштувала для нашого домену, це відкрити через Kami. Я натискаю «Відкрити через Kami», трохи чекаю, поки буде відкриватися мій файл. Конвертую його. Можу сказати No, можу натиснути хрестик, щоб не підвисала моя робота. Мені наразі не потрібна та функція, яка була запропонована. Багато тут чого можна зробити: зберегти, надіслати, додати в папку. Але ми починаємо працювати з найпростішими, нічого не лякаємося. Шукаємо щось, що схоже на олівчика. От у нас є інструмент для малювання, можна товщину його обрати, колір обрати, багато різних функцій зробити. Ну, хочу я виправити, наприклад, помилку зеленою. Хочу, щоб помилка була написана з великої літери, на що я вказую. Хочу зробити, можливо, виділення, так, тексту. Спробую це зробити, там обвела і залишилася задоволеною. Ну і багато різного функціоналу ви самостійно зможете це зробити, спробувати і побачити, як це відбувається. Якщо ви помилилися з виправленням, можете застосувати інструмент ластику і ці ваші виправлення скасувати. Але мені наразі цікаво, щоб їх було видно, тому я їх повертаю. От, виправила я все необхідне і закриваю, просто закриваю. Нічого можна не надсилати.
додатково не натискати, тому що всі мої виправлення автоматично зберігаються в середовищі цього додатку. Бачите, сіренько у мене з'явилося Saved, збережено вже оновлено. Коли я нічого не роблю, у мене це Saved зникає. Тепер просто натискаю хрестика і закриваю. Дивіться, як зараз виглядає робота учня, яку ми щойно перевірили через Kami. Це дуже важливий момент. Поки ми використовуємо попередній огляд, ми можемо нічого не бачити з комп'ютера, наголошую, та ноутбука. Але якщо ми відкриваємо тепер через Kami, я бачу свої виправлення. І тепер увага! Як бачить виправлену роботу учень. До речі, давайте ми її повернемо, вже точно повернемо, з оцінкою, та нехай буде 90 балів, так? І повернути. Повернути. В цей час наш учень оновлює, бачить, що він отримав 90 з 100 балів, може відкрити свою роботу. І якщо він просто попередній огляд відкриває, він виправлень не бачить, якщо це не буде планшет або телефон. Щоб побачити виправлені помилки, так само він має відкрити через Kami. І ось наш учень вже бачить, що помилки виправлено, і може зробити роботу над помилками. Ну, інакше учень не буде бачити виправлених помилок. Якщо через певні обставини у вас відсутня можливість відкривати через Kami, як його додати? Натискаючи на стрілочку вниз, підключити більше додатків, обрати серед потрібних Kami, просто написавши 4 літери Kami, і додати. І тоді він вже у вас буде налаштований на вашому пристрої, в вашому обліковому записі, правильніше сказати. Дуже легко з ним працювати. Використовуйте, сподіваюся, що трошечки допомогла.